І прийшли ми в парк Партизанської Слави. Осіння інсталяція і парасольки. Просо. Оце тут просо, дивіться. Така гарна осінь у нас у парку Партизанської Слави. Дивіться, як гарно. Сьогодні нема сонця, то трохи темно. А це такі злаки ростуть на клумбі, квітник, але дивіться, як гарно. Як гарно вони виглядають восени. Міскантус. Це спірея. Там також міскантуси. Це просо, а за нею міскантус. Мені так подобається та трава, така червона, коралова, якийсь такий вигляд має. Навіть не знаю, що це таке, але дуже гарно. Дуже гарні злаки. А то барбарис вишневий, а це спірея. І тут також барбарис. Золота осінь. Золота осінь. Ще на весілля попали, подивіться. Наречена. А що це за квіточка? Може, хто підскаже? Бо мені здається, що це горець. Ось такий. І ось який колір. І отакого кольору.
Ще один квітничок зі злаками. Це кізільник. А оце не знаю, що таке за травка. А це війник, але в нього є друга назва. Міленік, Стела Доро. Овсяниця там. Ну, така краса у нас у лісі. Така краса у нас у парку партизанської слави. Зараз йдемо в Сільпо. Такий гарбузик 39. Отакий 29 гривень. 64 гривні. Оцей зелений. Оці гарбузики, як вони називаються? Селакаст. Органічний. По 34. Мармуровий 24 гривні. Ось така назва, що не вимовлю. 24 гривні. Читайте самі. Ну, то вже розмальовки, бачите, які. А ще є ось гарбуз. Мускатний по 19. Батернат це оці по 19. Гарбузи на будь-який смак. Так, манго. До речі, непогано, дивіться, яке гарне манго. Було 109, стало 79. Штука. Непогане. Так, яблуко. Яблуко гала. Ну, 5 гривень, 50 гривень. Це за 100 грам, а так кілограм буде 50 гривень. Оце яблуко. Що тут? Так, мандарин ранній 59, 50, 60, там без одної копійки. Лимони 129. Лимони дуже дорогі, бо у нас бо в АТБ набагато дешевше. Так, апельсин. Зараз поправимо. 82. А може отак. О, отак буде краще. Так, що тут? Грейпфрукт 129. Світі 120, 119,00. По-моєму, нулі. Я окуляри не вдягла.
Хурма 109. Виноград також 109. І ківі 109. Слива. Слива 49 гривень. Ой, 48 гривень. І гранат 119. Банан бебі. Це такий банан дорогий бебі, ось вони. Але це, мабуть, мінус 30 уже, мінус 25. А звичайний банан 64,90, 65. А тебе дешевше. А ось мінус 25 є. Так, підемо на яблука, подивимося. Яблука і груші. Груша Лукас 79. Груша Конференція 89. І груша звичайна 49, 99, тобто 50. Яблуко Чемпіон 44, яблуко Закарпаття 63,90, 59, Голден 69, тобто 70, це Голден. Так. А це звичайні яблука, вони по 37, там цінник на ту сторону дивиться. Яблуко Голден по 42, по 43, без копійки. Дуже гучно тут. Але яблуко Red Chief, яблуко Red Chief 39,90, тобто 40. Такі ціни на яблука. Цвітна капуста 50 гривень. І капуста молода по 20 гривень. На голубці добре брати молоду капусточку. Ну, цвітна така, гарна цвітна капуста. Перець солодкий капі 89 гривень. Це все за кілограм. Давайте ще цибульку подивимося. Чесничок 159, цибуля біла 24, звичайна ріпчаста цибуля жовта 7,89. Морква по 10 за кіло, це все за кіло. Буряк митий 16,90. А що він митий? Де він митий? Ну, може і митий, бо чистенький. А буряк такий не митий, мабуть, то по 14,90. То по 14,90. Звичайний буряк ось він. А це митий. Картопля для варки та запікання по 17,99, по 18. Картопля Гранада для смаження. Ну, майже 18 гривень.
І картопля гала по 19,90, 20, коротше, 20 гривень. Це картопля мита по 31. Давайте на рибку підійдемо, подивимося. Товстолоб патраний, чищений. 119 гривень буде за кіло. Тут все нема акції. На цю рибку тут акції нема. А ось ще акція на що? На сьомгу. Сьомга, лосось шматок. Охолоджений. Тобто за кіло буде 499 гривень. Оце вона. Непогані шматочки, я вам скажу. Можна купувати. Так, акції, що тут акції? Оце форель стейк. Ціна 649. Ну, це дорожче вже. На креветку 164 гривні за 400 грам. Вихідний день, то людей немало. Там біля м'яса стоїть черга невеличка. А оце за рибою стоїть черга. Бачите, за сільоткою, за рибкою. А тут що тут? Курка. Вільний випас, охолодження 24,90, тобто 249 гривень за кіло. Отакі курки домашні охолоджені 144 за кіло, качка 194, кролик охолоджений 339. А тут за м'ясом черга, я вам показала вже. А ціни, звичайні ціни. Свинячий ошийок фермерський 26,90, тобто 269. Свинина лопатка фермерська 194 гривні. Це говядина. Сало. Сало дороге, звісно, 314 гривень за кіло. Фермерське написано. А це свиняче сало крижок 299 за кіло. Фарш. Фарш телячий 244. Фарш домашній яловичина свинина 270, 274. 27,39 за 100 грам. Фарш свинячий 189 за кіло. Потім курячий фарш із філе подріблений 237, тобто 23,74 за 100 грам. Індичий фарш 319, навіть 320 буде. Півень домашній грудка за 100 грам 24,40. Півень домашнє крило 15,90 за 100 грам. Куряче стегно домашнє 22,40 за 100 грам. Куряче стегно з частиною спинки 8,49 за 100 грам.
Язик яловичини охолоджений 31,80 за 100 грам. Язик свинячий 181 гривня за кіло. Ікра форелі, класичний посол. Була 299, зараз 179. Ось така баночка. Треба взяти.